Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами матеріалами, які зазвичай я купую в студію. Ця покупка була зроблена вже трохи давно, але якось не було часу зняти вам і показати, а я це дуже хотіла зробити, тому ось сьогодні є така можливість. Зазвичай, так як ми робимо педикюр, я купую дуже багато змінних файлів для педикюру. Вони бувають різного абразиву, різної жорсткості, бувають гладенькі для шліфовки 320 гріт. Так, їх тут, як ви можете бачити, їх є тут дуже багато. І так само різного розміру. Є малесенькі такі на маленький диск, і є форма L. Це для великого диску. Ці файлики, вони є одноразовими, тому дуже швидко розходяться. Їх треба дуже багато. Тому ось ціла купа. 320 гріт. На 320 гріт шліфовщиків у мене дуже тут багато. 240 це чуть-чуть грубші, так само вони потрібні. Тут теж 240. Ось такі шліфовщики так само є. Тут теж розмір L, найбільші. Ними дуже зручно, тому що в кінці зазвичай ви зашліфовуєте шкіру і малесенькими шліфувати буде незручно ось такими ескою, тому завжди розмір L в кінці використовувати набагато зручніше, тому що ви захоплюєте набагато більшу територію стопи. Ось такі диски. Тут є так само ось ці малесенькі есочки. Найчастіше я їх використовую для пальчиків, тому що подушечки пальців на педикюрі найкраще обробляти есками, маленькими. Ески розходяться набагато повільніше, але все ж таки їх так само треба багато. Тому ось, вам там не дуже сильно видно, тому ось стільки в мене є змінних файликів. Їх тут достатньо багато. Потім є щіточки. Щіточки для струшування порохів з нігтика. Майстри зазвичай використовують це, заціпають щіточку собі на мізинчик або на безіменний пальчик, щоб вона щільно трималася, і в роботі її використовують. І я після кожного клієнта замочую її в дезрозтворі І використовую потім вже на наступний день знову. Після дезінфекції обов'язково потрібно дезінфікувати такі щіточки, тому що можуть бути порізи і це дуже важливо. Тому тут я їх купила багато, щоб у майстрів була можливість їх змінювати. Вони ось, як ви можете бачити, вони коштують 6 гривень одна штучка. Так, далі. Далі форми для нарощування. Ось такий великий моток від фірми Комільфо. Я не знаю, скільки тут, 600 штук чи 500. Ага, пише 500 штук. Ціну ви можете бачити. Таких два великих мотки. Ще дуже, дуже важлива річ – це апельсинові палички. Вони розходяться дуже швидко. Ними дуже зручно забирати лишній матеріал, який попав на кутикулу або кудись на шкіру. Дуже зручно працювати апельсиновою паличкою. Так само багато майстрів за допомогою апельсинової палички відштовхують кутикулу перед нанесенням гель-лаку. Ось, тому теж апельсинові палички дуже-дуже-дуже потрібні. Потім бафіки. Я люблю ось ці бафіки. Їх тут є достатньо багато. Одна упаковка також розходиться дуже швидко, тому, як ви можете бачити, там в мене бафіків ціла стопка. Не пам'ятаю, скільки я, чи 10, чи 15 упаковок. Раніше я брала ось такі рожеві, це ще з минулої покупки вони у мене залишилися, але потім вже в магазині не було, тому мені запропонували зелені, також симпатичні. Ось така упаковка 102 гривні. За ці рожеві не пам'ятаю, можливо, були чуть-чуть дешевші. Дальше змінні, ці, не змінні, а основи для пилочок. Зараз я вам покажу, якими пилочками я працюю. Ось такі я тут їх вже відкривала, хотіла подивитися, тому вона вже розкрита. Вони дерев'яні, дуже зручно, тому що вони не гнуться. Так само у мене тут є пластикові, але пластикова вона така нестабільна, вигинається в різні сторони, тому її незручно використовувати. Я заказала дерев'яні. Дерев'яні Файлики під основи під файлик для пилочки. Ось така штучка також необхідна. Для цієї дерев'яної основи, ось тут так і пише, для цієї дерев'яної основи я використовую ось таку пилочку. Це файлики, намотані на моток. Тут пише, що їх вистачає на 80 пилочок, хоча не знаю. Мені здається, що аж не на 80, трохи менше. Все залежить від того, як ви використовуєте. Чи на всю довжину пилочки берете собі файлик, можна на половинку. Я використовую не весь файл, тому що це пуста трата, ну, пусто ви використовуєте матеріал. Тому я зазвичай половинку відрізаю собі ножничками. Це дуже зручно. Цей пакетик, зараз я вам покажу, цей пакетик розривається. Це абразив 80 гріт. Пакетик розривається, ось це викидається, і тут десь є початок. Зараз, можливо, хтось з майстрів ще не бачив, хоча я думаю, що це зараз дуже популярно і важливо. Гігієнічно, я вважаю. Ось. І все. І з цього боку у вас є пилочка. Вона така дуже приємна на дотик і гарно запилює природній нігтик. Тобто 80 гріт, я абсолютно задоволена. Я буває таке, що ним так само запилюю гель. Інколи, якщо треба зашліфувати, також вона дуже гарно працює. І ось я, наприклад, відрізаю собі чуть-чуть і заселяю її на основу. Зараз я вам продемонструю, як воно працює. Тобто ви берете основу, цей файлик, він так розкривається, і ви просто його запихаєте сюди. І ось вам пилочка. Після того, коли з клієнтом попрацювали, просто і викинули в сміття. Людям дуже подобається це, адже це запорука здоров'я, і якщо маєте таку можливість і працюєте з потоком клієнтів, то я рекомендую вам ось такий набір. Це вразить ваших клієнтів. Так. Наступне кусачки. Я працюю накожницями. Ножнички поки що не використовую, тому в мене кусачки від марки Olton. Зараз Використовую еску. Коштували вони мені 450 гривень. Вони достатньо маленькі, для руки зручно. Завжди є ось така пробка, коли я заказую. Потім я її просто знімаю і ось такі кусачки. Перед використанням обов'язково продезінфікувати. Так, ось тут пише, що це Олтон. Ось такі кусачки. Я їх так само достатньо багато заказала. Деякі мені запакували ось так, а інші були запаковані в своїй оригінальній упаковці. Є. Тут також їх, не знаю, по-моєму, 15 штук я замовила. Ось такі кусачки Олтон. Далі йдемо з вами на фрези. Це для знімання матеріалу, для гелю. Ці я люблю. Так, таку меншу заказала, теж мені подобається. І так само подобається з тупим кінцем. З тупим кінцем використовую найчастіше. Цю можу ще використовувати, коли з гелем працюю. Дуже добре пропрацьовувати зону біля кутикули. Ось ці фрези мені дуже подобаються, я їх заказала так само, не пам'ятаю скільки штук. Тут є їх, по-моєму, близько 10 різної форми. Дуже зручні. І так само кусачки для кутикули. Останній раз я хотіла їх більше заказати, тому що вони затуплюються. До речі, ці ой, не, насадки для кутикули, я, можливо, проговорилася. Ось ці насадки треба періодично міняти, тому що вони затуплюються і вже пропрацьовують зону біля кутикули не дуже добре. Але останній раз в магазині їх багато не було, тому я заказала, по-моєму, штучок 10. 10 у мене ще в запасі вони є, тому мені вистачить. Так, ось ці насадки. І ще я заказала собі дві кісточки. Одна така трошечки з товстішим ворсом, і одна, вроді, мала бути тоненька. Ось така. Також, не знаю, попробую. Я працюю зі штучними. Натуральні мені не завжди подобаються. Ці кісточки, вони в мене йдуть від Коті. Коштували одна 45 гривень, одна 55. Натуральні мені не подобаються, тому що вони вбирають в себе дуже багато матеріалу і не завжди вдається там намалювати тоненьку лінію, наприклад, цією кісточкою. Не знаю, штучною мені набагато зручніше, хоча хочу так само попробувати ці.
Потім, як я вже вам показувала, пластмасові файлики, я їх була купила в першій закупці, потім спробувала, що вони мені незручно не працюють, тому заказала дерев'яні. Але вони ніколи лишніми не будуть, нехай стоять. Для гель-лаку, для того, щоб вимальовувати нові кольори, заказала собі тіпси. Ось, одна упаковка коштувала 30 гривень. Це також дуже, дуже потрібний матеріал для майстра манікюру. Так, зараз я вас пересуваю до найцікавішого. <laughs> Так, кровоспинюючий засіб. Як би майстри старалися не різати, все одно буває таке, що десь поставити царапинку, поранити клієнта. Тому я завжди рекомендую мати ось такий препарат, або ще раніше я використовувала капрамін в столі майстра манікюру. Тому що поранити і завжди можете зупинити кров, і тоді ваш манікюр буде виглядати набагато акуратніше. Ось. Так, от у мене було вроді 5 штучок, але дві я вже забрала на роботу, тому ось такий препарат я купила. Так само ремувер. Ремувер від цієї марки дуже мені сподобався. І я щось останнім часом почав мені подобатися манікюр, видалення кутикули за допомогою ремувера. Якось практикую на собі, і деколи майстри використовують в педикюрі ремувер, або так само в манікюрі інколи, якщо це просто косметичний манікюр без подальшого покриття. Та й взагалі я хочу вам сказати, що зараз зріз з ремувером, можливо, подобається мені більше, тому що кутикула стає такою гладенькою і блискучою, і не треба її додатково шліфувати. Тобто задумуюся над тим, щоб попробувати користуватися ремувером. Ось такий ремувер я ще купила. Так, дівчатка, бачу, що відео вже на 15 хвилин, тому далі лаки я покажу вам в наступному відео. Дякую, що дивилися мене. І всім па-па!